Вітаю! Вечеря, сніданок або обід. Планувати без м'яса конче не слід. Є сьогодні у мене для вас рецепт супер-пупер мега клас. Треба чималенько підготувати, але ви не втомитесь це смакувати. Прошу вподобайку заздалегідь, ну і з підпискою теж не тягніть. Тож починаємо нарізати цибульку, щоб отримали ви мегакульку. Цибульки ріжемо ми багатенько, бо смак від неї такий солоденький. Потім на кубик наріжте томати, помідорами люди звикли їх звати. Помідорки рожеві, красиві, солодкі. З м'ясом вони смакуватимуть чітко. Перчик з Болгарії прямо завезли, червоний, жовтий, самий крутезний. Перчик на кубик також нарізай. І далі вже м'ясо давай діставай. М'ясо курки, філе від стегна. Задовольнить бажання ваші сповна. Начікай його на шматочки маленькі, а далі грибочки тягніть ви гарненькі. На 4 частки ділим грибочки, тільки свіжі, а не ті, що із бочки. Я шампіньйони звичайнісінькі брав, а далі часник вже у руки взяв. Два величеньких зубка нарізай, а хочеш більше, ну то давай. Щоб соус був смачненький, густенький, то просто сир натирайте тверденький. Він дасть не тільки виразний смак, а буде і колір суперкрутяк. Ну що ж, ми наче все вже підготували, тепер залишилась справа за малим. Треба обсмажити все, поєднати та страву нашу докупи зібрати. Грибочки першими до обсмажки, окремо смажте від усієї компашки. Грибочки обсмажені, такі гарненькі, але усмажились і стали маленькі, тож окремо їх поки зсипайте та м'ясо смажити вже починайте. Смажиться м'яско, красиво шкварчить, а ви коментар свій напишіть. Напишіть, чи так усе я роблю, чи оцініть роботу мою. А далі цибульку на сковорідку сипемо усю, швиденько і чітко. Перемішали і смажимо далі. Цибуля та м'ясо свій сік вже віддали. Тож починає все вже тушитись, і з перчиком треба нам не баритись. Насипали перчик, страва вже сяє, тепер грибочки сюди поспішають. І вже дивіться, яка це краса, запах такий, що не переказать. Перемішали та трошки чекаємо, і вже томат сюди поспішає. Помідорки, звісно, перемішали, тепер приправити б не заважало.
Суміш перців, приправа смачна. А потім йде приправа м'ясна. Паприку ти по смаку насипай. Та ще чесник сухий додавай. Базилік схотілось ще сюди натрусить. Так смачно мені, а ви інакше робіть. Ледь не забувся покласти чесник. Додали його і майже кирдик. Залишилось ще додати сметану. Її достатньо нам і стакану. Сметанку з водичкою я розмішав, та у наше м'ясо її заливав. Хотілось би юшки трошки густіше, але смак від цього не став би крутіше. Одразу ж і сир туди висипаємо, та в останнє перемішаємо. Смакуємо на сіль, 5 хвилинок чекаємо і по тарілкам м'яско розсипаємо. Я їв з пюрешкою, смак не пояснити. Довелось за добавкою два рази ходити. Наполягаю, зробіть таке м'ясо. Смачно, як не було ще ні разу. Тож підпишіться, репост, вподобайка. За проїзд таким чином передавай. За коментар хоча б 10 слів дякую. Все, інший відос робить полетів.